Дякую, що залишаєтеся з телеканалом «Еспресо». Будьте з нами і надалі, тим більше зараз у нас буде дуже цікава тема для обговорення. Весела, радісна і дуже приємна. Я думаю, що ви отримаєте багато вражень від розмови, і якщо підете на цю подію. В студії генеральний директор Національного цирку України Владислав Вікторович Корнієнко. Я вас вітаю, пане Владиславе. Отже, 10 жовтня 2020 року відбудеться прем'єра класичної програми «День народження. Свято цирку». Обов'язково поговоримо безпосередньо про цю програму, але спочатку всіх цікавить, як же цирк переживав жорсткий карантин, локдаун, який був і в Україні так само. Чи були у вас репетиції, чи сумували за роботою, як артисти себе почували?
Якщо ми наближаємося до завершення календарного року, то весь час готуємося до підготовки якихось висновків року. То якщо говорити дійсно про пандемію як подію номер один, а якщо говорити про вибори в місцеві органи влади до місцевих рад, подія номер наступна, то я, як людина від творчості, від мистецтва, хочу сказати, що відкриття сезону в національному цирку в місті Києві дорівнює все ж таки мистецької такої перемоги, творчої перемоги. Хороше запитання, я дякую, ви задали стосовно як ми пережили. А де-факто 8 березня остання вистава відбулася, з 12-го оголошений карантин. До речі, Київ сьогодні перебуває в помаранчевій зоні. Однією з вимог заборон є зібрання в місцях проведення масових заходів, в тому числі культурних, мистецьких, кількістю обмеженою. Знаєте, у нас в залі 2000 місць, до речі, у нас. У нас це Київський національний цирк, розташований на площі Перемоги 2 в місті Києві.
Угу.
Історичне урочище. А ви знаєте, колишня Галицька площа, тепер площа Перемога, колишній Євбаз.
Угу.
От, і ви знаєте, в 1960 році була побудована сьогоднішня споруда, і ми святкуємо, власне, в листопаді 60 років споруди. До речі, на запитання, як ми пережили, як ми готуємося, то я вам хочу ще сказати, що саме десь ці роки, в цьому році виповнюється 150 років Київському стаціонарному цирку.
Які зараз правила, розкажіть? Угу.
А от те, що я зараз кажу, і це, я думаю, просто люди живуть і не знають, що в Софії Київській, в місті Києві, на фресках, на хорах, якщо відвідувачі сходять, подивляться фрески, то ми знайдемо фрески 11 століття, де відображені події циркового мистецтва, циркові атлети, акробати і тварини.
Нічого собі.
Увага, тисячолітня історія є українського цирку. І один чиновник український, значить, сказав, що на Україні циркове мистецтво це не сакральне, це не священне, це якесь щось таке. От. Це пов'язано з різними подіями, коли треба забирати будівлі у цирків, коли треба Боротися проти тварин, яких начебто національний цирк київський, я думаю, зразковий цирк, який поводиться з тваринами і доглядає, і харчує, і зберігає.
Угу.
І найголовніше,
Пане Владиславе, дуже у нас мало часу. Давайте перейдемо до самої програми. Чи будуть, якщо вже почали з тварин, чи будуть в новій програмі до дня народження тварини? Які будуть тварини, що за номери?
10 жовтня Національний цирк на площі Перемога відкривається програмою «День народження свято цирку». В цьому році 60 років будівлі, і ми назвали День народження, власне, тим самим ім'ям, тою назвою, якою 60 років назад відкрилося. Ми відкриваємося програмою традиційного складу.
Угу.
Там будуть і тварини, там будуть і клоуни, там будуть і всі абсолютно традиційні історичні жанри класичного академічного цирку, європейського, зокрема цирку, який знаходиться вже з 11 століття на території нашої держави.
Угу.
Але ми відкриваємося без прецедента. У нас чимало оригінальностей, які ми не знаємо. Будівля цирку, да? Пам'ятка архітектури. Значить, в цирку, єдиному цирку на Україні, в штаті є артисти-люди, в штаті є артисти-тварини. І, на мій погляд, теж така хороша новина. Дуже багато опонентів, дуже дискурс великий навколо цього ведеться. Ми відкриваємося двома програмами. Відповідно, двома. Одна академічна, з класичним жанровим складом, в тому числі тварини, в тому числі хижі, в тому числі свійські тварини.
Угу.
А друга програма, яка через тиждень стартує після 10 числа, називається «Еколібрум». Це екологічна програма «Цирк нової генерації». Без тварин, без традиційних складових, але актуальний сучасний погляд на циркове мистецтво.
Що це означає? Угу.
Це не копіювання відомих нам брендів, це наше ноу-хау. Але водночас ми дуже добре знаємо традиції. До речі, теж хотів би такий погляд цікавий дати, що відомі світові бренди, такі як Цирк дю Солей, оголошений банкрутом, вони самі себе оголосили, тому що працювати в умовах пандемії неможливо. Наприклад, Монте-Карло, да, це де-факто цирковий остров, міжнародний цирковий фестиваль, розташований в Монако. Вони офіційно, ми що нещодавно отримали листа за підписом принцеси Монако Стефані, з якою ми співпрацюємо вже багато років, вони повідомили, що циркове дійство завмерло в Монте-Карло до 2022 року. І Київський, український національний цирк в умовах пандемії живе і працює, і готує дві програми, хоча літо було нелегким.
Якщо про свято день народження говорити програму, то там що ми побачимо? Що побачать глядачі?
В програмі «День народження» перш за все, традиційна клоунада.
Молодий клоун, випускник Київської академії, але дуже з оригінальною програмою. Зараз іде відеоряд, якщо не помиляюсь, і там, власне, да, там були кадри Formatics, значить, це випускники нашої академії, і постановник, саме відомий український педагог клоунади Олександр Білогуб, це, власне, його учень буде працювати в програмі.
Так, все бачать глядачі.
Далі обов'язково акробатика, акробати на підкидних доріжках, акробати на роликах, жонглювання, досить серйозний, цікавий формат. Ви побачите дві дівчини, які близнюки з ідеально схожою зовнішністю, і там зеркальне відображення, оригінальна постановка. Повітряні номери на ремнях Шевченка, Першин.
Під куполом, так, буде це один з моїх улюблених номерів. Під куполом.
Під куполом ми побачимо номер «Акробати на ремнях» у виконанні Марії Шевченка, лауреат, пам'ятаєте, багато всіляких конкурсів, «Україна має таланти», вона лауреат.
Угу. Угу.
І Андрій Першин, це повітряний, дуже красивий, чудовий номер. Єдине, що треба багато часу на відтворення, на техніку, тому що артисти дуже довго не працювали, наглядачі. І ми впевнені, що це буде. Далі я хочу сказати, що всі тварини, які є в національному цирку, представлені від птахів, дуже цікаві, павич, така порода голубів є. Це красиві такі, знаєте, яскраві, з такими перами, які продемонструють досить цікаву таку, знаєте, за номером і за стилістикою картинку, коли вони захоплюють простір і зникають, і знов захоплюють. Тобто вони організовані і демонструють свою активність. Плюс елементи жонглювання, дуже яскрава Оксана Ляхорська, дресирувальниця з ними. Обов'язково будуть хижі тварини, леви, тигри. Будуть ще коні. Дуже серйозний атракціон, підготовлені нові абсолютно номери. Чому коні? Тому що коні у витоків створення цирку, манежу 13 метрів коло, круг, власне, завдячує цирк коням. А ми без традиційного цього жанру не можемо себе не бачити в традиційній програмі, якщо ми говоримо про програму День народження свята цирку, яка відбудеться 10 жовтня.
І давайте ще наостанок поговоримо про еколібрум, якщо можна, тому що це, ви сказали, буде не класичний такий вже цирк. Що буде входити, які номери там будуть?
Еколібрум. Це екологічна вистава. Тематика цієї вистави полягає в тім, що ми перебуваємо в нашому актуальному цивілізованому світі в просторі екологічної загрози. Екологічна загроза передбачається не лише в засміченні простору, але й засміченні і в головах, і в душах, і в спілкуваннях. В основі програми відомої, всесвітньо відомої, вони квартет, верніше там, значить, такий клоунський колектив Мімі Річі. Ну, щоб ми розуміли, що це за колектив, це колектив, який нещодавно до коронавірусу працював у Франції, до того на Бродвеї. Це наші українські клоуни, які мають досить серйозний потенціал і свої програми. Ми їх запросили і попросили створити спільний продукт. Спільним продуктом є, власне, продукт Національного цирку України. Він є власністю Національного цирку, тому що це наш продукт. А якщо в проєкті Еколібрум ми запросили режисера із циркової академії, естрадно-циркової Дмитра Віскова, то постановка «День народження» – це дебют нової, молодої, щойно призначеної головним режисером Вероніки Гумарової. І ви знаєте, це мистецтво молодих, ми замахуємося на відтворення традиції, ми претендуємо на цирк нової генерації. І там, і там, як не дивно, в основі постановчі групи дуже молоді.
І насамкінець цікаво ж, день народження свято цирку, це буде єдиний раз продемонстровано 10 жовтня, чи буде повторюватися ця програма і протягом якого часу?
Традиційний сезон національного цирку, як і інших, всього у нас 7 державних цирків на Україні стаціонарних. А сезон має початок, як правило, в вересні-жовтні. Ми розпочинаємо в вересні. Вистава «День народження» буде показана 31 раз до 13 грудня включно, по суботах, неділях.
Дякую. Отже,
Вистава «Еколібрум» для дорослих, і вона буде так само показуватися до грудня місяця, але по четвергах, п'ятницях.
ага, от ви не казали до цього, що це для дорослих Еколібрум.
Вистава для дорослих.
Зрозуміло, але свято день народження цирку для всіх, правильно?
Для всіх вікових категорій.
Супер. Дякую вам, пане Владиславе. Отже, 10 жовтня відбудеться прем'єра класичної програми «День народження свято цирку» в Національному київському цирку України. І 16 жовтня «Еколібрум» нова програма. Дякую генеральному директору Національного цирку України Київського Владиславу Вікторовичу Корнієнку.